Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні, знаєте, що будемо дивитися. Загроза спалаху епідемії внаслідок прориву Каховської ГЕС, підриву, вірніше. Тобто, взагалі, чи є можливість, так і задамо питання, чи є можливість спалаху якихось кишкових інфекцій, взагалі паличок, вірусів внаслідок підриву Каховської ГЕС і неконтрольованого розливу води? Чи можливий спалах інфекційних хвороб, там всяких кишкових, кишечних паличок? Так. Опиши мені дурня. Прошу. Так, знаєте, от, є певна територія, яка є, ну, знаєте, по відлюднику, це, як би це не звучало, вона в якомусь сенсі відчуджена. Тобто є певна територія, на якій є загроза. Але, розумієте, тут я так бачу успішну, якби, ну, купірування, ліквідація цьому всьому. Таке враження, що це вже все освіщається. Це неможливо, знаєте, ну, запрятать, просто от, сховати, як то кажуть. <laughs> Це не іголка в стогі сіна, тим паче, що нам постійно говорять про те, що вода перевіряється, там все, типу, от, досліджується. Тому тут, знаєте, більше як по дев'ятки кубків, якщо брати в сенсі здоров'я, то тут можна сказати, що це більше як, в принципі, подолання вже наслідків. Виздоровлення – це коли вже, знаєте, ну, більше, коли ти вже відчуваєш себе добре, тобто восстанавлюєшся після того, що трапилося. І от по зірці це, в принципі, Ну, достатньо такий гармонійний стан по зірці, і це ще може говорити про те, що це все не вдалося би замовчати, тому що це все би вже висвітлювалося. Єдине, що мене от насторожує, це от дурень от випадає, тобто в якомусь сенсі це обнулення, розкриваю дурня, випадає трійка кубків. Трійка кубків в даній колоді, навіть якщо дивитися, це вода в певній ємності. Тобто, ну, я так розумію, що треба бути дуже, ну, знаєте, відповідально ставитися до води, яка є в якихось резервуарах. Тобто там, де вона або може бути. Ну, тобто, я так розумію, що це колодязі, мабуть, тому що конкретно якийсь резервуар. А ну, відкрий мені ще зірку. Я так розумію, для себе зробити висновок, що ну, ти повинен відповідально споживати це все. Тобто повинен в першу чергу, ну, якби, знаєте, заострити увагу на тому, що ти споживаєш, наскільки вона є чистою. Можливо, ну, типу, перевірити якось, або, наприклад, почитати, де чи були взяті проби, там, наприклад, або самому, наприклад, понести цю воду, здати і отримати якусь пробу. Тобто висвітлити цю інформацію для себе. Тому що тут може бути, знаєте, тут може бути по зірці, коли люди можуть не переносити якісь елементи із зовнішнього середовища. Тобто це, наприклад, те, що для одних, те, що одні можуть закрити очі, наприклад, да, там, якщо їх там комарик укусив, там, наприклад, ну це я просто як приклад привожу, ти просто якби, ну, укусив та й укусив, а інших може бути якась там алергічна реакція, ну, вплоть до того, що це прям якісь от там, ну, отёки, і там, ну, знаєте, коли людина буквально роздувається на очах. Тому карта, в принципі, ну, якби дає таку пораду, що, знаєте, як ото реклама на алкоголь, споживай відповідально. Оце щось, ну, от, в тому сенсі. Тобто ви повинні перевірити те, що ви споживаєте, зробити проби, для себе ну, якби для себе вирішити, розставити всі пріоритети, тому що це ваше здоров'я. Ну, акцентуйте увагу на тому, що ви п'єте, що ви споживаєте. Тобто, тому що можливі якісь алергічні реакції, якщо ми запитуємо за кишечні захворювання, то тут можуть бути, але лише в тому результаті, якщо людина п'є неперевірене для себе. Тобто ви повинні або, ну, почитати якісь певні звіти про те, чи була ця вода взагалі перевірена, чи взяли з неї пробу, розумієте? Тобто, ну, треба брати, як то говорять, відповідальність в свої руки за свій стан здоров'я.
Щоби, ну, тобто, тому що випадає повішений, розумієте, повішений взагалі говорить, ну, якщо там на людину випадає, да, то це може говорити за негативний вплив, там, порчу і так далі. Тобто, буквально по повішеному можна сказати, що може бути щось підпорчене. Але, ну, тут не критично. Якщо ви будете самі за своє здоров'я якби хвилюватися, перепровіряти, перш ніж споживати, то тоді все буде добре. Тому що тут можуть бути колодязі, там, ну от в такому сенсі, якісь резервуари, які закриті там і так далі. Тобто от треба звертати на це увагу. Ну, відкрий мені 9 кубків. Ну от на 9 кубків випадає 5 жезлів. 5 жезлів взагалі, якщо брати в сенсі якихось, ну, знаєте, бактерій там, то це може говорити про якийсь певний рух, ну, знаєте, от, певний рух мікроорганізмів, їхня боротьба за виживання. Тобто організм, за який ми розмовляли по дев'ятки кубків, який восстанавлюється, він, в принципі, по законам ну, природи, яка нас якби такими зробила, повинен спрацьовувати імунітет в першу чергу, тому що, ну, якби по 5 жезлів, навіть якщо чисто символічно брати, то це якби, ну, наш імунітет, який бореться от з цими паразитами, які там потрапляють до нас в організм. Тобто, якщо у вас сильний імунітет, то він це все витримає. Якщо по зірці у вас є якісь проблеми, ну, в сенсі того, що ви дуже чутлива людина до цього всього, тому що у кожної людини, ну, якби сприйняття різне цього всього. Хтось, наприклад, там, вибачте за такий приклад, може з полу злизати, і йому нічого за це не буде. Ну, тобто людина, ну, або там взагалі якісь руки облизувати кожен день і не захворіти, коли пандемія, наприклад, бушує, а інші постійно там, можливо, ходять в масках, миють руку по 250 разів на день і все одно можуть щось підчепити. Тобто карти нам говорять про те, що якщо у вас сильний імунітет, то вам, в принципі, нема за що переживати. Якщо у вас підпорчений імунітет, ну, підпорчений, я якби зі слова порча, да, там, трохи там розбалансований, трохи там, ну, якби, розхитаний це все, то тоді вам треба приділити увагу тому, що ви повинні перевіряти цю воду на присутність деяких там в ній речовин, яка може бути. Тому і резервуари, де може зберігатися вода, також оминайте або перевіряйте їх в такому сенсі. Ну, маю надію, що я відповіла на ваше питання.
Всім вам дякую за увагу. Мені самій було цікаво подивитися, як карти будуть на це відповідати. Але я не бачу ситуації, яка би могла вийти з-під контролю. Тобто все контрольовано в сенсі цього на епідеміологічному рівні. І так, всім дякую за перегляд. І ще раз, якщо вам сподобалося, лайкайте, не соромтеся, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Дуже буду вам за це вдячна. Бажаю всім гарного дня!